Вітаю, дорогі друзі! Ви знаєте, напевне, теж це чули, що тільки в одній із тисячі мушлів є перлинка. І знайти цю перлинку – це дуже рідкісна удача. І повірте, що ви один із таких щасливчиків, які сьогодні зайшли на це відео, і ви його почуєте. Я Валентина Ткаченко. Саме хочу розповісти вам про таку прекрасну перлинку, яка допоможе вам здійснювати ваші мрії. У кожного з нас вони різні. І хтось знаходить шляхи до їх здійснення, а хтось ще в пошуках. І я щиро вам бажаю, щоб саме оце відео відкрило перед вами бачення того, яким шляхом ви можете здійснити свою мрію. Наші мрії, вони, як кажуть, голубі, рожеві, світлі, яскраві, чисті. І в свій час я знайшла прекрасну можливість, випадково <laughs> зустріла країну і компанію, які співзвучні із взагалі нашою країною і з моїм от внутрішнім почуттям, почуттям того, що є в цьому світі прекрасне. В даному випадку ви бачите жовто-блакитний прапор України і жовто-блакитний прапор такої країни, як Швеція. Тому що саме там, в Швеції, народилась прекрасна компанія Oriflame. І це компанія, в якій люди впливають на зміни до найкращого. Це люди, які на сьогоднішній день творять майбутнє всього світу. Тому що компанія допомагає людям не тільки бути красивими, здоровими, а ще й дає можливість бути успішними. Все, що вона робить, вона робить для того, щоб мрії людей здійснювались. І от у свій час, більш як двадцять років тому, я випадково, хоча в нашому <laughs> житті нічого не буває випадкового, познайомилась з прекрасною людиною, яка привела мене в компанію Oriflame. Я була взагалі абсолютний нуль, що це таке і з чим його їдять, як кажуть. Але саме цій компанії, саме тим можливостям і пропозиціям, які вона робила, робить, і ще буде багато-багато-багато років робити, Перевернулось, як кажуть, кардинально, от просто змінилось. Моє життя було до Oriflame і уже безпосередньо в Oriflame. Я знаю, що багато хто з вас відмахується рукою, от просто я чула, я бачила, я знаю людей, які там були, і у них не вийшло. Але я хочу нагадати, що коли ходили ми в школу і, не зробивши урок, намагались списати його у когось. І списували не у двієшника, а у відмінника. Тому давайте звертати увагу на тих людей, у кого все получилось, у кого все, що є в цьому житті, це народилось дякуючи співпраці з компанією Oriflame. І ось такий перший малюночок, який ви бачите, це був перший план успіху, який чисто на такому рівні гумору, але все-таки більш зрозуміло пояснює, що це таке. От, бачите, кішечка пішла собі, погуляла вільненько, а повернулася з котятами. От суть цієї справи, яку сьогодні я буду вам розповідати, якраз в тому і лежить, що користуєшся сам прекрасним продуктом і рекомендуєш, пропонуєш іншим людям. За цей час багато чого змінилось, тому що люди, які приходять в компанію, їх стає все більше і більше, змінюють, допомагають компанії рости і розвиватись, тому що ми з нею партнери. Ось перший план успіху, з яким я зіштовхнулась, прийшовши в компанію Oriflame, давав можливість ще й кар'єрного росту, і зупинка була цього кар'єрного росту на рівні діамантового виконавчого директора. Через деякий час план змінився, тому що люди доросли до того рівня і хотілося б далі ще рухатися. І компанія підняла можливості до рівня президент компанії Oriflame. Але й це було не все, тому що <laughs> план знову змінився. І ось план, якому ви зараз бачите виконанні на слайді, діє по сей день. І найбільший чек, який компанія вручала, це мільйон доларів. У дві тисячі дев'ятому році в місті Рим, Італія. Я тоді кваліфікувалась як сапфіровий директор, а лідерам Тамілі і Володимиру Поліжаєву вручили чек на мільйон доларів. Тобто навіть ця сходинка вже пройдена. Я чому про це розповідаю? Тому що компанія і далі росте і розвивається. Ще багато країн до нас приєднається в цьому році, в двадцять четвертому. І мені дуже приємно це все бачити, тому що компанія розвивається, як кажуть, на моїх власних очах. І я цю компанію любила, люблю і буду любити, тому що, от, можливо, навіть в цей момент, як ви дивитесь це відео, для вас також відкриється щось таке важливе, як у свій час, наприклад, і для мене. От, наприклад, така річ, як користуватись дуже якісною продукцією за дуже доступною ціною. Для мене цей пункт – це пункт номер один. Я взагалі стараюся в міру своїх, скажімо, можливостей вибирати те, що найкраще, найякісніше, і що буде мені приносити користь, і якщо я поділюсь з цим із іншими людьми, щоб їм теж принесло це користь. Зараз у нас в Україні дуже багато повідкривалось різних магазинів безпосередньо з косметикою. Її так багатенно, що коли я приходжу, а я стараюсь моніторити ці магазини, я диву даюсь, як люди взагалі ще й таке купують. Тому моя рекомендація користуватися, як колись нас казали в моїй молодості, фірма, тобто фірменним продуктом. Слідуючий момент, можливо, сьогодні вам потрібен додатковий дохід. Ми всі живі люди і живемо в цікавій такій ситуації зараз, що кошти потрібні постійно. Тому в даному випадку є можливість отримувати ще додатковий дохід. Нині це кеш. Продукція для здоров'я. От. Продукція для здоров'я – це знову ж таки для мене це номер один. Я користуюсь повністю всією колекцією серії Velosophy. Кому буде цікаво, ви можете потім звернутися до мене, і я вам розповім більш, скажімо так, про неї детально. Придбання нових знайомств. От що мені подобається тут, що ти знайомишся з тими людьми, хто тобі приємний. Нема оцього, знаєте, йди туди, сядь там, бо з тою людиною треба поговорити. Ти сам вибираєш, з ким із людей, хто тебе знайомий чи незнайомий, познайомитись ближче. І, повірте, багато з таких людей, яких ви раніше не знали, стануть вашими найкращими друзями. Ще один такий хороший дуже пункт – це визнання. Нам всім хочеться, щоб нас визнавали. Починаючи від сім'ї, коли ми визнаємо найкращими своїх батьків, а діти нас, а ми дітей, а підтримуємо, постійно проговорюємо одне одному приємні слова і визначаємо, що саме ця людина для вас важлива. Наприклад, прагнення особистого вдосконалення, тобто особистий ріст. Це теж дуже серйозний такий пункт, бо коли людина росте і розвивається ще й як особистість, то це теж дуже високий рівень щастя.
Е, <clears throat> відчувати себе от в середовищі прекрасних людей, лідерів, цікавих людей, людей, які зробили себе своїм власним трудом, своєю працею. Вони досягли тих чи інших рівнів в компанії Oriflame і тим е, своїм прикладом ще е, дають іншим людям приклади успіху. Таким само прикладом успіху можете стати ви. Плюс до всього, за всі ваші успіхи компанія робить подарунки, заохочення, виплачує премії і так далі, і так далі. І в компанії вже дуже-дуже багато людей, які здійснили свої мрії. Я була на конференції в Стокгольмі, коли було компанії сорок п'ять років, і на сцену виходили люди, які стали мільйонерами. Це було дійство неймовірне, тому що люди йшли, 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 вже першим кажуть, сходьте зі сцени, а на сцену все ще піднімались люди. І ну, це було грандіозне усвідомлення того, що люди, прийшовши в компанію Oriflame, можуть реалізувати не тільки свої малесенькі мрії, але й дуже і дуже великі і амбітні. Плюс до всього є можливість набути фінансової незалежності. От що мені знову ж таки подобається в компанії Oriflame, що в неї безмежна кількість знань, які вона передає нам, людям, і всі ці знання даються безкоштовно. Ви можете ще додатково отримати нову професію, отримати собі, зробити нову роботу, здійснити кар'єру, в кінці кінців залишити після себе спадок, адже наш бізнес передається рідним, близьким, від матері до батьків, від дітей до батьків. Не залежить від того, хто першим прийшов в компанію, але обов'язково це все, що ви зробите, надбання, можна передати своїм рідним і близьким. Можливо, ви, як я, в своєму житті альтруїст, і я все життя робила людям добро, тут намагалась немовідомо яким чином своє добро їм, скажімо, привнести. І часто получала за це по м'якому месту, тому що не всі люди хочуть, щоб їм робили добро. Так от мій альтруїзм якраз у цій кампанії дав велику можливість реалізуватись, тому що за те, що ти допомагаєш іншим людям зрозуміти, яким чином вони можуть реалізувати свої мрії, Тобі ще й за це платять. Це круто. Тому якщо вас, наприклад, дістала вже ваша робота, дістали якісь там моменти, підключайтеся. І все, що я знаю, вмію, я вам розповім, навчу і обов'язково в один прекрасний день, коли ви приймете самі собі рішення, що о, я вже зрівнялася в зарплаті із основною роботою, на які, на яку я ходила, і можу вже її залишити. Плюс до всього, якщо ви сьогодні ще молодий, то, напевне, ви не замислюєтесь про пенсію. А хто вже в такому передпенсійному віці, то саме зараз можна зробити свою справу і, як кажуть, на хліб дасть держава, а на масло і на ікру дасть Оріфлейм. І ще, що мене в свій час дуже-дуже, ну просто не знаю навіть таке слово, яке підібрати, а, я кайф ловила від цього, тому що в мене було багато вільного часу. Я керувала своїм і керую часом так, щоб приділити увагу сім'ї, дітям, там, чоловіку, рідним, близьким і в той же час робити свою справу. Це неймовірно чудово. Це просто кайф, коли навіть твоя дитина, от діти ще були в мене маленькі, коли я прийшла в Оріфлейм, захворіли, мені не треба було дзвонити начальнику, що я сьогодні не прийду на роботу, що там у мене дитина захворіла. Я собі на все позвонила лікарю і сказала, що ми прийдемо на прийом. І якщо в мене були якісь е, назначені зустрічі, я перезванювала людям і просто їх переносила. Це круто, любі друзі, керувати своїм власним часом. І <clears throat> організація свого власного бізнесу, рухатись по тих кар'єрних сходинках, які я вам уже показувала. І повірте, що ще ніхто, взагалі ніхто в цьому житті не прийшов, ну, на якийсь певний рівень, якась парашутом не е, спустився. Ні, ці всі люди пройшли від нуля, як то кажуть, до самого верху, починаючи з того, що були якісь негаразди, неприємності, непорозуміння. Через все це треба пройти, але потім за все це йде велика винагорода. І те, що сьогодні компанія пропонує, <laughs> я даже, ну, знову ж таки, я підбираю слова, щоб виразити свій внутрішній от порив до цього, всього, своє ставлення, оці емоції, як компанія росте і розвивається, як вона робить усе для того, щоб люди, які прийшли в компанію, відчували себе в цій спільноті якісних людей, теж, ну, з таким великим комфортом. Ось на картинці ви бачите вже сучасний наш сервісний центр. Я його спеціально сфотографувала, щоб е, ну, ніхто не заважав, не затуляв ніякі наші, е, скажімо, можливості побачити цей сервісний центр в усій його красі. І що ж пропонує компанія Oriflame на сьогоднішній день? Вона пропонує неймовірні можливості. За всі роки, скільки я в компанії Oriflame, не було ще такого прекрасної можливості, як зараз, тому що підписка безкоштовна. Людина, яка проходить стартову програму, у нас є така теж можливість, вона отримує за мінімальні кошти максимальні е, винагороди. Тобто, приєднався, купив собі, знову купив. Тобі компанія кладе на твій рахунок кеш, який враховується в наступному замовленні. І ваше замовлення постійно має знижковий, скажімо, такий результат. І якщо сьогодні подивитися на наших людей, які підписались в нашу компанію, вони мають неймовірні можливості, тому що тільки прийшовши, одразу зробивши замовлення, немає значення на яку суму, причому ніхто вас не наскільки не, за, не, ну, скажімо, не приказує зробити. Ви вибираєте на яку суму. Але компанія каже, якщо ти зробиш замовлення на тисячу триста гривень, ти отримуєш стартову програму. Я про неї зараз зупинятись не буду, кому цікаво, за, звернетесь до мене. п'ятнадцять відсотків одразу вам компанія робить подарунковий такий вітальний жест, п'ятнадцять відсотків знижку на ваш заказ. Ще п'ятнадцять з цього ж замовлення вона кладе вам в гаманець, тобто на наступний раз. Ви маєте безкоштовний фактично за одну гривну каталог. І стільки, скажімо, привілегій, які в нас є для людей, це просто неймовірно. Тому що якщо ти знову купуєш, ти проходиш уже другий крок, ти знову отримуєш подарунки. За три кроки компанія дає подарунків на дві тисячі гривень. Це неймовірна можливість купити за дуже малесенькі гроші дуже круті речі. І якщо ви, як учасник, поділитеся вже готовою системою, реферальним посиланням зі своїми друзями, порекомендуєте їм, то ви отримаєте ще десять відсотків так званої реферальної знижки. І знову ж таки вона буде врахована вам в замовлення.
Ну і, звичайно, що, напевне, найголовніше, це те, що якщо вам сподобається, то ви можете рости далі і розвиватись, тому що всі, кому сподобалось бути в Oriflame, бачити, як це працює, в них є шанс стати партнером бренду, стати партнером компанії Oriflame. В партнерів бренду теж є переваги, і дуже багато. Якщо ви просто зробите скріншот цього слайду, ви собі там все перечитаєте. Знову ж таки, якби інтрига така. Будь ласка, телефонуйте, пишіть, заходьте. Я, Валентина Ткаченко, з задоволенням вам все розповім. Тому що рости по сходинках компанії Oriflame – це неймовірно кайфово. Тому що компанія Oriflame, починаючи з менеджерів, компенсаційні виплати дванадцять відсотків, двічі на рік пропонує побувати на конференціях для менеджерів. І це може бути як на території України, так і за її межами. У партнера бренду двадцять відсотків миттєвої знижки. Бонуси зростання, тобто на кожному рівні компанія виплачує ще додаткові премії, одноразові, але вони платяться. Коли я росла, <laughs> такого не було. Плюс до всього, коли ви виростаєте, стаєте старшим менеджером, у вас є можливість вже отримувати премії не в гривнах, а в євро. І це, я вам скажу, досить солідні кошти, тому що коли людина закриває, у нас є така е, сходинка як директор, вона отримує одноразову премію тисячу євро. І є далі ріст, і це далі ще є куча подорожей. От, дякуючи компанії, я об'їздила ну, дуже багато країн. От не була тільки в Амери-, в Америці. А так на всіх континентах, від Канарських островів до острова Балі, от <laughs> все, що є, я там побувала. І я дуже дякую компанії Oriflame за такі можливості. І у кожного з вас теж є ці можливості. Я вже їм всі вам розповіла і хочу підвести такий коротенький, ніби як підсумок. Якщо ви хочете заробляти більше, будь ласка, заробляйте. Ви хочете подорожувати? Будь ласка, подорожуйте, причому всі подорожі за рахунок компанії. Якщо ви хочете розвиватись як особистість, набути нову професію, будь ласка, для вас є безкоштовне навчання. І все це у вас вдома. А ще більше можливість – це скажімо, це навчання завжди з вами в телефоні. І вся ця робота в телефоні. Де б ви не були, ваша активність завжди з вами. І саме ваше майбутнє залежить від того, як ви сприймете ось цю інформацію. Якщо знову відмахнетесь, бо хтось там сказав, ну, це вже ваш вибір. Але якщо ви скажете, ні-ні-ні, я перевірю, чи правду кажуть, то обов'язково настане такий день, коли ваші успіхи компанія визнає, видасть вам всі винагороди, які ви заслужили. Я знаю це, бо я пройшла вже цей шлях до сапфірового директора і рухаюсь далі. Всіх вам благ, мої хороші. І якщо ви хочете більше знати, то заходьте, будь ласка, за цим ку ар кодом. Я зустріну вас з задоволенням. До зустрічі! З повагою, Валентина Ткаченко. Всього вам найкращого!